Привіт! Розкажи про себе, як тебе звати і якийсь цікавий факт.
Привіт, мене звуть пані Тома. І цікавим фактом можу назвати те, що у дві тисячі двадцять першому році ми з дітьми поставили виставу, було понад п'ятдесят акторів. Не було закулісся, не було спеціального відведеного місця для цих акторів. Це була вистава до Нового року. Діти самі проявляли таку ініціативу в створенні її. Вони ам, надзвичайно включено ам, допомагали мені і в режисурі, і в написанні сценарію. І все пройшло дуже класно.
Ти у МрійДій будеш викладати курс імпро та українську мову і літературу. Розкажи коротко, чому ці предмети важливі для кожного учня?
Насамперед, українська мова та література – це те, що зараз надважливо. Українська мова взагалі зараз на піку своєї популяризації, і не знаю такої людини, яка б не хотіла вивчити і вдосконалити свою українську мову. А от, власне, в школі і формується фундамент знань. Тому українська мова, література – дуже важливі, дуже важливі предмети. А от курс імпро – це більше про акторську майстерність, більше про емоції, про відчуття себе у суспільстві. Курс імпро допомагає знайти свою роль у цьому суспільстві, маленькому соціумі, допомагає краще розуміти себе, сприймати власні емоції та сприймати емоції оточуючих.
Яким буде твій перший урок у новому навчальному році?
У мене вже є кілька, кілька таких запланованих уроків. Розкажу трішки по секрету. Перший урок першого класу – це буде курс імпро. У мене є така методика з моїм помічником, м'якою іграшкою коником Джоником. А заздалегідь я кажу дітям, що коник Джоник знає про вас геть усе. І ви від його імені маєте розповісти про себе. Тобто познайомитися, але від імені коника Джоника. Зазвичай перший урок літератури – це про згадати все. Згадати все, що ми забули <laughs> протягом літа. Я роздаю дітям різнокольорові картки. На картках художні засоби, метафори, порівняння, епітети, безліч. Діти обирають собі свою, дивляться, згадують, що це, по-перше, і вони мають максимально концентровано використовувати цей художній засіб Розповідаючи про своє літо.
Про що ти мрієш, Том?
Мрію про масштабне благодійне дійство. Це може бути квартирник, це може бути вистава, концерт, будь-що, де будуть максимально залучені діти і де буде максимальна атмосфера творчості. Це можуть бути вірші, читання поезії, під гітару, під мелодії, може бути, можуть бути монологи, та що завгодно. Власне, про задуми і реалізацію ми поговоримо на уроках.
Що побажаєш українським школярам у новому навчальному році?
Я побажаю сміливіше мріяти, тому що кожна мрія, вона досяжна, навіть наймасштабніша, якщо знати певний алгоритм а, і вміти досягати своєї мети.